Вітаю, це телеканал С К один. Я зараз знаходжуся на вулиці Шевченка. Люди перегородили дорогу, не пускають автомобілі. Зараз запитаємо, у чому справа. Добрий день. Чому ви не пускаєте автомобілі?
Вибачте, ви хто?
Телеканал С К один, журналіст.
Ми не пускаємо,
Журналисты с телефонами, извините, четыреста восемьдесят один, четыреста восемьдесят один.
А ну не сядь, вилазь сюди! Вилазь! Гнида ти, йоб твою мать! Вилазь зараз, блядь! Куда ви ходите? Чого ти? Хто ви трезвіть? Куда ти на людей? Що ти лізеш на людей?
А що ви морди понапивали і прикриваєте дорогу?
А чого ти Хто морду напив?
Це злочин, подивіться.
Хто А ти спочатку спроси, а чого?
Подивіться.
Морду напив?
Понапивали.
Пи***, таке за таких
Понапивалися, блядь, і поставали. От ви нормальна людина, а морди красні п'яні.
Купив машину, все їздить.
Я прийшов до вашої проблеми.
Можна сказати, за свої гроші ти купив її, да?
Мені, я прийшов до вашої проблеми.
За свої гроші купив машину, що пизди тут.
Я не їду, я розвертаюся, ви пригаєте під колеса.
Нагадаю, це телеканал С К один. Люди перекрили дорогу. Досі ще нам невідомо чому. Зараз запитаємо. Поясніть нам, чому перекрили дорогу.
У нас ведеться будівництво якихось мафів. Ми чекали господаря, він не з'явився. Народ обурений. І ми вирішили перекрити дорогу, щоб звернути на себе увагу. Присутні журналісти писали і скарги, але кажуть, що все законно. Ми з цим не погоджуємося, з нами ніхто не розмовляє, з нами ніхто не хоче говорити. Ми вимушені, це вимушений крок, перекрити дорогу, щоб звернути на себе увагу.
А ви звертались в міську раду?
Зверталися.
В управління архітек- архітектури до Євгенії Черкасової?
Зверталися, зверталися, сказали, що документи всі в порядку і будівництво законне. Але ми проти.
Так, а ви проти цього?
Всі мешканці проти.
Угу, я зрозуміла.
Тому що ми почали, почали звертатися вже після того, як почали будівництво. А до того до нас ніхто не звертав, нічого нам не розказував.
Угу.
Поставили перед фактом, перегородили всю дорогу і вирубують дерева, і будують усі мафи, які абсолютно нам не потрібні, тут дев'ять магазинів є поряд.
Угу, я зрозуміла. А давно цей МАФ почали будувати?
Ну, перший будинок, перший цей фундамент десь місяць тому. А оце три штуки за сьогоднішній день буквально, за один день вилізли.
Угу, угу, я зрозуміла. Нагадаю, це телеканал С К один. Люди обурені тим, що будуються мафи. Ось бачимо два мафи, три мафи навіть тут збираються побудувати. Зараз підійдемо, подивимося ближче. Люди кажуть, що з ними не спілкуються, не пояснюють, чи це законні мафи. Ось бачимо три мафа. І саме біля них люди вирішили перекрити дорогу. Чим це все закінчиться, ми будемо спостерігати і Розповім, розповімо, покажемо вам. Це Житомир у прямому ефірі. Марина Вишинська, телеканал С К один.